Что могу вам сказать? Попал я в самый пи***ц. От нашей роты никого не осталось в живых. Все погибли. Мы в первый день, 29 февраля, прибыл я сюда, и мы сразу же поехали на передовую, где я пробыл 3 дня, кое-как выбрался оттуда по ранению. Как по ранению меня просто взрывной волной минометом. Еще получил контузию. И пацанов всех потеряли. В живых нету никого. Не знаю, если завтра я уеду на КТ, что КТ покажет. Если вернусь живым, слава богу. Если отправят, то 50 на 50. Потому что нас отправляют просто на мясо. Живым не возвращается никто. Никого не осталось. Если взять тех, кто сейчас находится в части, они находятся в части. Другие же, к сожалению, увы, лежат двухсотыми. Кто-то сбегает, пятисотится. Я прекрасно понимаю, я бы сам бы убежал, но не могу. Обналят. А что такое обналят, знаете? Обналят — это тебя сюда же привезут, и свои же тебя за и все. Скажут при выполнении боевого задания и пятое, десятое. Вот так вот. Так что, ребята, не знаю теперь, когда увидимся. Если получится дозвониться до сестры, чтобы она пошла в прокуратуру, написала эту бумагу специально, чтобы меня домой отпустили по семейным обстоятельствам. Так что простите, молитесь. Всем удачи, всем пока.
Слава Україні, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Зокрема, будемо говорити про посилення американської підтримки і про ситуацію в Російській Федерації, де радше всього готуються до так званої екзистенційної війни. Наші сьогоднішні гості – Меттью Брайза та Олександр Морозов. Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США. Слава Україні, шановний пане амбасадоре, вітаю вас.
Героям слава. Dziękuję bardzo.
Ну що, ключова історія: Сполучені Штати дали добро. Конгрес, Сенат і президент Джозеф Байден підписали надзвичайно важливий пакет. Йдеться і про гроші, і про фінанси. Але ATACMS також будуть постачати. Нам ми розуміємо, що радше всього саме ATACMS вони були певною червоною лінією. Я не знаю, в який спосіб відбувалася комунікація, але наскільки розуміємо, що Кремль намагався усіляко заборонити передачу нам далекобійних ракетних комплексів. І от у Вашингтоні ухвалили історичне рішення.
Definitely
Так, безумовно, це історичне рішення, і ми з вами очікували його не один місяць. Можна згадати, що ще в жовтні минулого року, коли спікер Джонсон тільки став спікером, я висловив занепокоєння тим, що він послідовно голосував проти військової допомоги Україні.
I expressed concern
Однак сталося так, що вага його відповідальності допомогла йому по-іншому поглянути на необхідність допомагати Україні.
military aid. Of his responsibility
Під значним тиском президента Байдена, а також під впливом президента Зеленського та євангелістів, зокрема баптистів з України, спікер Джонсон врешті-решт знайшов спосіб зорієнтуватися в складнощах політичної системи США і домовитися про угоду.
under tremendous from President Biden, and by Christians, specifically Baptists from Ukraine,
Його успіх демонструє неабияку майстерність та стратегічну далекоглядність.
to come up with
Приємно бачити, що Конгрес Сполучених Штатів зараз дотримується стратегічного інтересу підтримки України.
political system, and he succeeded.
Щодо ATACMS, то минулого тижня ми дізналися, що Сполучені Штати вже надали їх, правда, окремо від останнього пакету допомоги, і на прохання уряду України зробили це таємно.
Now that the U.S. Congress U.S.'s strategic interest.
Очевидно, що це дуже важливий крок, оскільки він змусить Росію відвести свої склади постачання далі від лінії фронту.
Yes, ATACMS,
Це також дозволить українським військам влучати по центрах командування російських військ, а також, ймовірно, і по Кримському мосту.
at the request of that is a very important. So this is
Безсумнівно, це ще одне порушення червоних ліній Росії, однак, враховуючи численні червоні лінії, які вже були перетнуті, поступовий підхід адміністрації Байдена, схоже, стримує Росію від подальшої ескалації.
by crossing escalatory.
Тепер ж фокус уваги зміщується на те, чи зможе Україна мобілізувати достатню кількість солдатів на полі бою і зупинити Росію, аби їй не вдалося прорватися, незважаючи на нестачу боєприпасів в Україні протягом останніх 6 місяців.
So I think can Ukraine get enough short on ammunition?
Так, ми надзвичайно вдячні Сполученим Штатам за все те, що вони для нас роблять. З другого боку, ми також усвідомлюємо, що радше всього Росія готується до чергового підняття рівня ескалації. Вони вистрелили по Одесі балістичним «Іскандером» з касетним боєприпасом. Тобто Росія демонструє, що вони готові піднімати і піднімати рівень ескалації і скоєння варварських злочинів проти цивільного населення. І, відповідно, ми би хотіли почути, що в Вашингтоні розуміють, так що, можливо, доведеться ще підсилювати Україну, коли ми говоримо, зокрема, про дуже конкретні ті чи інші системи, як ракетні, так і противоракетні, про систему протиповітряної оборони. Нам не вистачає систем «Петріот» для того, щоб закрити наші мирні міста.
Yeah, I mean, that's
Так, я маю на увазі, що постачання додаткових батарей «Петріот» – це те, що зараз обговорюється. І, звичайно, адміністрація Байдена розуміє, наскільки варварськими, як ви справедливо описали, є ці напади на цивільне населення, а також на енергетичну інфраструктуру.
barbaric as well as on the energy infrastructure. The whole world sees that,
Весь світ це бачить, і щоразу, коли Росія вдається до цього, вона втрачає все більше авторитету на міжнародній арені.
Yeah,
Тому я думаю, що додаткові системи «Петріот», як і літаки F-16, будуть доставлені в Україну уже незабаром, що ускладнить використання Росією керованих авіабомб, які так руйнівно впливають на цивільне населення в Україні. І ми повинні замислитися над ситуацією, яка склалася близько року тому, коли до того, як Сполучені Штати надали «Хаймарс», Росія могла вільно обстрілювати східноукраїнські міста з артилерії, оскільки українська артилерія не мала достатньої дальності, аби ефективно реагувати на обстріли.
That's all changed but also with the attack,
Проте зараз все змінилося, і не лише завдяки «Хаймарс», але й завдяки «Атакамс».
escalation dominant,
Хоча Росія продовжує прагнути ескалації, тепер вона може досягти цього лише обстрілюючи цивільне населення.
as I was saying,
Як я вже згадував, українські військові близько півроку перебували без суттєвої додаткової допомоги з боку США. Росії вдалося просунутися усього лише на декілька кілометрів за Бахмутом, тобто її успіхи не були значними.
you know that there's on the other
Україна успішно протистояла цьому просуванню і з огляду на неминуче посилення її спроможностей, спроби Росії ескалувати конфлікт, завдаючи шкоди цивільному населенню, навряд чи матимуть успіх на полі бою.
on the battlefield.
Шановний пане амбасадоре Брайза, ну, хотів би вас розпитати про перспективи формування нового порядку денного. Зокрема, йдеться про швейцарський саміт миру. Радше всього, росіяни і союзники росіян не будуть там представлені у Швейцарії на саміті миру. Стоїть питання, чи будуть там китайці в якості спостерігачів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.